Вітаю на уроці географії. Починаємо вивчати другий розділ курсу економічної географії «Первинний сектор економіки». Тема уроку – сільське господарство. Сільське господарство – найдавніший вид виробничої діяльності людини. Пригадайте з уроків історії. Землеробство і скотарство поширилися по світу з осередків неолітичної революції, а приблизно п'ять тисяч років тому сформувалася трипільська система землеробства. Нині сільське господарство – один з видів господарської діяльності первинного сектора економіки. Сучасне сільськогосподарське або аграрне виробництво займається вирощуванням культурних рослин, вид економічної діяльності – рослинництво або землеробство, та розведенням свійських тварин, вид економічної діяльності – тваринництво. Вам добре знайома продукція і рослинництва, і тваринництва, оскільки кожного дня вона з'являється у вас на кухні і на столі. Фрукти, ягоди, овочі, картопля, яйця, м'ясо. Але аграрне виробництво забезпечує не тільки населення харчами, а й промисловість сировиною. Мільйони працівників на заводах, фабриках чи кустарним способом переробляють зерно на борошно, насіння соняшнику чи оливок на олію, цукрові буряки чи тростину на цукор, фрукти на соки й джеми, молоко на масло, м'ясо на ковбаси, льон, бавовну й вовну на тканини. Середньосвітовий показник зайнятості в сільському господарстві – двадцять відсотків. Якщо врахувати всіх, хто заготовляє, зберігає, переробляє сільськогосподарську продукцію, то цей показник збільшується ще наполовину. Отже, сільське господарство забезпечує життєдіяльність населення, продовольчу безпеку держави, дає роботу працівникам інших секторів господарства. Нині сільськогосподарське виробництво залишається головним заняттям жителів багатьох країн, що розвиваються. У розвинених країнах в ньому зайнято лише від одного до п'яти відсотків економічно активного населення. За вартістю виробленої продукції в світі переважає рослинництво. В економічно розвинених державах більша частка тваринництва, натомість у країнах, що розвиваються, провідне місце посідає рослинництво, а тваринництво є допоміжним. Виняток – країни тропічних пустель чи сухих степів. Сільськогосподарське виробництво є в усіх країнах світу, крім кількох міст держав.
Проте, якщо райони чи обсяги виробництва певного виду сільськогосподарської продукції в кожній країні позначити на карті, картограмі чи картодіаграмі, то зможемо виділити території, групи країн, які спеціалізуються на вирощуванні певної культури чи розведенні певного виду свійських тварин. Тож потрібно розібратися з чинниками розміщення сільськогосподарського виробництва. Оскільки це види економічної діяльності первинного сектора економіки, то на розвиток їх у певній місцевості, країні чи регіоні істотно впливатимуть природні чинники. Рослина – організм, якому потрібні світло, тепло, ґрунт з достатньою кількістю вологи і поживних речовин. Тож основний ресурс – землі, придатні для обробітку. Пригадаймо, земельні ресурси – це землі, що їх систематично використовують або які придатні для використання для певних господарських потреб. Земельний фонд нашої планети становить тринадцять мільярдів чотириста мільйонів гектарів. Земельний фонд країни приблизно дорівнює її площі. Тож ви легко наведете приклади країн з найбільшими земельними ресурсами. Забезпеченість ними залежить від площі земель і чисельності населення в країні чи регіоні. Навчимося визначати показник землезабезпеченості. Наприклад, земельні угіддя Китаю і Канади подібні за площею. Поділимо площу країн на чисельність їх населення. Отримаємо приблизний показник землезабезпеченості в країні. Результати обчислень у таблиці, що на екрані. Вони показують, що землезабезпеченість у Канаді в сорок разів більша, ніж у Китаї. Так само обчислюють забезпеченість землями сільськогосподарського використання. У світі для сільськогосподарського виробництва використовують лише третину земель. Решта – ліси, поселення, дороги, промислові об'єкти, малопродуктивні і непродуктивні землі. Діаграми на екрані демонструють структуру земельного фонду світу і окремих регіонів. Частка сільськогосподарських угідь у структурі земельного фонду залежить від рельєфу, кліматичних умов, ґрунтів, густоти населення і інших чинників. Саме тому в Україні з її переважно рівнинним рельєфом, сприятливими кліматичними умовами, родючими ґрунтами і давніми традиціями землеробства в сільському господарстві використовують понад двох третин земельного фонду. Серед сільськогосподарських угідь розрізняють орні землі, ріллю, багаторічні насадження, пасовища, сіножаті. Орні землі і багаторічні насадження, сади, виноградники – це лише одинадцять процентів земельного фонду планети. Проте саме ці землі є найціннішими і забезпечують майже дев'яносто процентів необхідних людству харчів. На пасовища і сіножаті припадає приблизно четверта частина земельного фонду.
Частка ріллі в країні чи регіоні значною мірою залежить від природної родючості ґрунтів. На карті темно-рожевим кольором позначено території, де зосереджені основні площі ріллі. Пригадайте, за сукупністю характеристик найродючіші чорноземні ґрунти, що займають лише шість відсотків площі суходолу і поширені в лісостеповій, степовій природних зонах планети. Також до відносно родючих належать сірі лісові і коричневі ґрунти. Поширення цих типів ґрунтів збігається з великими масивами ріллі на карті. Проте частка ріллі найбільша в тих країнах, де землеробство – один з основних видів господарської діяльності, наприклад, в Україні, Молдові, Угорщині. Натомість в Австралії, Новій Зеландії, Аргентині понад п'ятдесят відсотків загальної площі країн становлять пасовища. При нагоді порівняйте структуру земельних угідь, наприклад, України, Австралії і Бразилії, і поясніть відмінності. Структура земельного фонду може змінюватися з часом. Частину земель відводять під житлову і промислову забудову, під транспортні магістралі. Через ерозію, засолення, підтоплення, виснаження мільйони гектарів вилучаються з використання. Водночас у пошуках нових сільськогосподарських угідь люди вирубують ліси. Другий важливий чинник розвитку і розміщення сільськогосподарського виробництва – агрокліматичні ресурси, тобто забезпечення сільськогосподарських культур теплом та вологою. На екрані карта агрокліматичних ресурсів світу. Аналіз цієї карти допоможе вам зрозуміти вплив широтної зональності на спеціалізацію сільського господарства країн і окремих регіонів. Попрацюйте з нею самостійно, порівняйте суми активних температур та коефіцієнти зволоження, наприклад, у помірному, субтропічному і тропічному поясах. Україна на цій карті розташована у межах помірного теплового підпоясу з сумами активних температур від двох тисяч двохсот до чотирьох тисяч градусів у вологій і посушливій зонах зволоження. Навчитесь працювати з цією картою, зможете краще обґрунтувати спеціалізацію сільського господарства країни, його зональний характер в регіонах, великих за площею державах. На розвиток сільського господарства активно впливають соціально-економічні чинники. Вплив працересурсного чинника на розміщення сільськогосподарського виробництва залежить від того, скільки людської праці потрібно для вирощування, наприклад, однієї тони пшениці чи томатів. До найбільш трудомістких належить, зокрема, вирощування овочів, рису. Такі культури вирощують в районах з високою густотою сільського населення.
Витрати на оплату праці можуть бути невеликі, але й продуктивність ручної праці низька, тому виробленої продукції може не вистачати навіть для задоволення потреб на внутрішньому ринку країни. У багатьох країнах, що розвиваються, сільське господарство йде шляхом екстенсивного розвитку. Це спосіб господарювання, при якому збільшення обсягу виробництва продукції досягають використанням більшої кількості ресурсів, площі оброблюваних земель, поголів'я худоби, чисельності працівників тощо. Він уже давно вичерпав свої можливості задоволення потреб в умовах демографічного вибуху, і тому значна кількість населення цих країн голодує чи перебуває на межі голоду. Інтенсивний шлях розвитку сільського господарства характерний переважно для економічно розвинених країн, постсоціалістичних країн у Центральній Європі та нових індустріальних у Східній Азії. Коли зростає рівень енергоозброєності, технічного оснащення, хімізації сільського господарства, впроваджуються наукові досягнення, говоримо про інтенсифікацію аграрного виробництва, зростання продуктивності праці в агросфері. Тому наступні чинники розвитку і розміщення сільськогосподарського виробництва – аграрні відносини, характер землекористування, рівень розвитку агрокультури, аграрна політика держави. Аграрні відносини виникають у сільському господарстві щодо володіння і використання землі, виробництва, розподілу, обміну і споживання сільськогосподарської продукції. Головним є питання, хто володіє землею. Від цього залежить, які розміри мають сільськогосподарські угіддя, наскільки ефективно їх використовують, якими є фінансові можливості господаря, якою мірою він зацікавлений у збільшенні обсягів виробництва. Общинне землеволодіння і землекористування поширені в корінних народів Африки, Азії, Латинської Америки. Їх різновидами є колективні форми господарювання в деяких пострадянських країнах або кібуци в Ізраїлі. Прикладом великого землеволодіння і дрібного землекористування є латифундії в країнах Латинської Америки. Латифундисти володіють великими масивами земель, використовують найману працю, а частину земель здають у пайову оренду селянам. Дрібнотоварне сільське господарство поширене в багатьох країнах, зокрема в Україні. Це невеликі сімейні ферми, що володіють землею або орендують її. Фермер, наприклад, в Польщі, обробляє десять-двадцять гектарів землі. Великі сімейні ферми характерні насамперед для економічно розвинених країн. Наприклад, у Сполучених Штатах Америки пересічний фермер працює на вісімдесяти гектарах, але є багато великих ферм, які орендують вісімсот і більше гектарів.
В Україні за радянських часів сільськогосподарські угіддя належали державі та колективним господарствам, колгоспам. Управління ними здійснювалося адміністративно-командними методами. В результаті аграрної реформи поряд з колективними сільськогосподарськими підприємствами К С П в Україні з'явилися фермерські господарства, приватно-орендні підприємства, особисті селянські господарства. У приватній власності перебуває майже вісімдесят відсотків земель сільськогосподарського використання. першого липня дві тисячі двадцять першого року в Україні стартував ринок землі. З цього питання можете поглибити свої знання і подискутувати з ровесниками в родині. Сільське господарство постійно розвивається, вдосконалюється, переживає кардинальні якісні зміни, які називаємо сільськогосподарськими революціями. Зелена революція, пік якої припав на шістдесяті-сімдесяті роки двадцятого століття, полягала у виведенні і використанні високопродуктивних сортів рослин, меліорації, застосуванні мінеральних добрив, пестицидів, механізації виробництва, що різко збільшило урожайність головних зернових культур, насамперед в країнах, що розвиваються. Водночас у тваринництві відбувалася біла революція, стрімке зростання виробництва молока і яєць завдяки використанню високопродуктивних порід худоби й домашньої птиці. Друга зелена або біотехнологічна революція ґрунтувалася на використанні досягнень генної інженерії, комп'ютеризації, інформатизації агровиробництва. Результатами біотехнологічних досягнень здебільшого користуються транснаціональні корпорації і великі фермерські господарства розвинених країн. Поцікавтесь, які досягнення цих перетворень використовують аграрії в найближчих до вас господарствах або на вашій сімейній фермі, в селянському господарстві, на дачній ділянці. Дякую за увагу. До зустрічі!